Треба попробувати пофарбувати це крило під товщиномір всередині. Тому наніс змивку старої фарби, подивлюсь зараз, як воно його, чи роз'їсть що-небудь, чи ні. Але вже, бачите, починає потрошку. І тут скрізь, де були сліди корозії, сколи, чи як воно правильно їх назвати, все вилазить, бо будуть потім прибором тут пікати, а товщина буде велика. Не годиться, треба все, щоб було під прибор. Пройшло 15 хвилин і маємо такий результат. Катафорезний ґрунт знявся до майже голого металу. Проявилися оці всі місця, де були пупиришки, і тут. А тут, де не було ніяких пошкоджень, тут довше воно змивається, але отак його можна здерти. Я його поки тут лишу. Я знаю, що треба перед тим, як наносити змивку, скажіть, то я скажу, нанести абразивну риску машинкою. Тоді воно краще працює. Але не все зразу. Для першого разу і так нормально.